Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу зняти ось таке відео по петунії, про, по формуванню куща. Для тих людей, які, можливо, бояться формувати кущики, бояться їх обрізати, думають, що як обріжуть, то воно, вони стануть гірші. Але хочу наголосити на тому, що формувати, стригти петунію – це обов'язковий догляд. Ось хочу показати на прикладі кущика. Це Тайдал Сільвер із живця. Тобто він, в мене була маточна рослина із висіяна ще восени. Потім я її живцювала і вкорінювала. І ось на сьогоднішній день маю такі саджанці. Ось такий саджанець, він практично готовий до висадки в кашпо. От він вже сформований, але все рівно, дивіться, ось оці вершечки є такі, які ще потрібно підстригти. Тобто, якщо ми бачимо, що ось така верхуш, верхівка є, беремо її і отак відщіпуємо. І ось відщипнули. І ось така рослинка вже повністю готова до висадки в кашпо. Дивіться, ось корінці вже видно в, в дірочки, значить, коріння гарно розгалуджене, <clears throat> рослина гарно росте. Такі великі кущі дають, звісно, стрімкий ріст. Це тайдали, не всі петунії так ростуть. Ну, далі перейду, покажу, як інші. Ось дивіться, недавно я поприщіпувала, і от з, з кожної точки, де було обрізано, йдуть нові пагінці. Так що ніколи не бійтеся різати. Лише в такому стані рослину можна висаджувати. Тоді вона наростить гарний кущ. Візьмемо ось ще поряд кущ. Бачите? Ось верхівка, яку я зараз обріжу ось так. І ось під листочком. Знову ж таки, отак обріжу. От таке все треба робити з цими кущиками. Робота є. Вони були закриті в мене два дні, тому що повністю закриті плівкою і агроволокном, тому що йшли дощі і, і дуже холодно зараз. Так, ось інша петунія, це вже вегетативна петунія. Ну, можливо, тут є і насіннєвої трохи.
Так, тридцять другий номер, це у мене Куямба Purple, дуже гарний сорт, такий яскравий колір, ну, фіолетовий, напевне. Ось дивіться, який гарно сформований кущик. Але все рівно ось тут цю ось точку росту я також підріжу, щоб вона не заважала кущитися. Ось такий кущик також можна висаджувати. Він далі буде нарощувати масу і буде на виході ми отримаємо гарний результат. Корінці, бачите, білі, красиві, гарні корінці. Це означає, що рослина готова повністю до висадки. А ось хоче щось уже в мене зацвісти. Це все треба пообривати. Що це в нас за сорт? Це буде крапочка, здається. От якась синя. От, от на цій стадії всі бутончики ми також обриваємо, тому що рослина ще не виросла до такого стану, щоб її давати квітнути. Це буде затримувати ріст вегетативної маси. Якщо подивитися, коріння тут ще не дуже велике. Так, далі кущик. Дивіться, як гарно також сформований він. Кожна точка росту, яка була прищіпнута, дає з боків ростуть пагони. І ось яка коренева. Готовий повністю. Це тридцять перший номер, це в нас буде Куямба White, біла. В тому році вирощувала, дуже мені сподобався цей сорт. Раджу всім. Ось. Ще такий ось, прямо набита шапочка, все підрізане, а ось цей вершок я зараз ще і стрижу, для того, щоб він не вибивався і вона була. І ось ще. Ось так. І ось такий кущик. Ну, ось ще на такому кущику покажу, що це у нас не видно назви. Бачите, пропустила назву сорту. Але кущик дуже розгалуджений, дуже гарний. Вже б його можна було б також, він готовий до висадки. І також оце все, що йде за межі горщика, ще треба прищіпувати.
Не боятися різати, щоб воно не, не йшло нам, не дало три пагони, і на ньому по квітки, і будемо думати, що це гарно, а насправді це все, ну, не гарно і можна отримати набагато кращий результат. Ось. Ще хочу показати, як гарно розвивається петунія, петунія з насіння серії Опера. Це Опера Лілак Айс. Справжній ампель, бачите, як вона прямо павучком росте. І ось ці пагінці також, що вибилися, також потрібно їх всі прищипнути. Щас я їх ось так попідрізаю. Воно вже воно, щоб не, не розквітло, так не з руки трохи. Ну, ось ще. І ось. Опера Лілак Айс це типу Сільвера Тайдала, ну так, чимось схожа колір. Але, ну, не такої сили росту, але також дуже гарна. Ось петунія теж вибилась. Бачите, пагон якийсь пішов вгору, його також потрібно обрізати. Це, мабуть, це буде біла петунія. Я її ще не вирощувала. Якось чи White Rush плюс. Ну, я вам не скажу <laughs> точно, біла. По-англійськи не дуже я зрозуміла. Деякі кущі я не поливала, тому що дощі йшли, і вони вон зовсім прив'яли. Я сюди не заглядала. Деякі поодбирала вже. Ось дивіться, сюди попадав дощ і петунія захлорозила. Тому ось їй потрібно допомогти хелатом заліза. Це може бути перилен, може просто бути хелат заліза. Перейшла далі і дивлюся, що кругом треба ставати і все стригти. Оці пару днів, поки я сюди не заглядала, вона хоч і холодно, але вона росла. І так, знаєте, трохи вгору пішла. Все треба попідрівнювати, попідрізати. Ось е, в таких стаканах у мене е, Віста Бабелгум. Зовсім недавно посадила ці живці, маленькі зовсім. І дивіться, який корінь пішов. Це я підготувала їх для себе, щоб висадити в ґрунт.
Дуже гарний кущик. Дивіться, який набитий. Дуже плівку тягає, вітер б'є. Складні погодні умови, тому так якось. Так, що це у нас за сорт? Це у нас сорок один, це із, здається, грозове небо або льодове небо. Дуже гарно розвився цей кущик. Купила живець пізно я. На продаж не було у мене цих живців. От. Але бачите, як гарно розрісся. І корінці ось знизу, ну, чудові. Цей кущ також уже було б добре висадити в кашпо, але така холодна погода, що я не хочу їх чіпати ще. Хай ще тут побудуть. Ось е, сурфінія Table White. Також набила гарний кущик і чекає пересадки. Корінці. Ну, чудові корінці. Тут в мене різної е, по термінам посадки вони, всі саджанці. Кожний один скоріше, трохи пізніше. Ну, коли раніше посадила, раніше вони й нарощуються. Ось хочу показати, достаю. Це, мабуть, що по листочку ніби. Так, це міні-віста жовта. Ну, вона, я бачила квіточку не яскраво жовта, а така, ну, більш до лимонного. Ось вона, бачите, підтягнута. Зараз я її також підріжу. Так, підрізала, бачите, всі вершечки пообрізала. І тепер цей кущик стане ще кращий. Так, відставлю його. Ось також один. Це Каскадія, здається, Рім Манжента. Так, дивіться, яка гарна. Прямо така перина. Дуже густа. А корінців якраз, бачите, і не видно ще таких, щоб великі були. Тож їй ще не пора на висадку. Ну, по-різному, все розвивається по-різному. Відео вийшло задовге трохи, але хотіла вам показати ці кущики. Хочу показати ще мій один експеримент. Ось оцю петунію. Висадила два живці, це Silver Tidal і Red Velour. Бачите, хочу посадити їх в одну ємність, бочку на двісті літрів разом. Ну, вони ніби так кущі наріс, але ще буде він рости тут. Коріння, дивіться, яке йде.
Це вже можна висаджувати, хай трошки на погоді. Ось це буде міні-віста Роуз. Чи, а, Hot Pink, отак. Наростила такий гарний кущ. Це, дивіться, тому що тут об'єм іде півтора літра. Якщо ви пересаджуєте більший об'єм, нарощується більша маса вегетативна. І вона також йде в квіточку хоче. Це все треба стригти, підрізати. Ну, ось такий огляд, трохи задовгий, але хотіла е, про це сказати, щоб ви обов'язково стригли свою петунію, тому що ось коли купуємо на базарі якийсь саджанець, то він іде вже з квіткою, а листя мало вегетативної маси, і тому тоді кущ не виходить гарний. Тож не жалійте, обрізайте, обрізайте квітоноси, це все обрізайте, поки не нароститься вегетативна маса. Ось я пересадила ці в двохлітрові, півторалітрові горщики, і от вони так вже наросли, їх вже можна висаджувати великий об'єм. От такі кущі — це вже добре. На цьому все. Кому відео було чимось корисне, поставте вподобайку. Дякую всім, хто додивився до кінця. Коментуйте. Ну і миру нам. На все добре.